Глянемо в Єві на акцію сьогодні. Чим нас здивують цікавого. По акційних товарах бачимо лаки є 28 гривень, 40, 35, акційна знижка. Ось тут на косметику є у нас 70 гривень і 50 гривень. Пудра рум'яна. Класні ціни. Також дитяча косметика. Все по акційних цінах. Бачимо і помадки різні, і косметика, і лаки, і заколки, такі пакуночки, все по акційних цінах. Кремчики від Нівеї. І не тільки, і Евелін, також акційна ціна. Гарні ціни на ламель. Все йде по знижках. Косметика. Також лаки є по 13 гривень, по 30. В асортименті їх дуже багато. Ось такі дешеві бальзами для губ по 16 гривень, 17. В асортименті. Класні ціни на масочки для обличчя 25 гривень, 21 гривня, 35, дуже великий асортимент. Все для вушок чищення 17 гривень, найдешевше. Ось такий акційний стелаж на Персіл, Сілан, капці 150 гривень в асортименті, трусики, білизна, все акційні ціни. На прокладки Always, де знижка в асортименті. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!